Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми закріплюємо звукове значення букви В та читаємо слова, читаємо речення і маленькі тексти. Для початку налаштуємось на роботу. Прослухай вірш. По широкій по дорозі тихо-тихо ходить осінь. Мовчки крадеться, як кішка, листям грається, як мишка. У садочок забреде, грушу й яблучко знайде. Чарівниця метком помаже, казку павучку розкаже. Школярам листа прислала, щоб я його вам прочитала. А слова в них золоті, пригодяться у житті. Я дарую вам бажання вчитись в школі без вагання. Не лінитись, а трудитись, дружбі й мудрості коритись. Тільки серце золоте вас до щастя приведе. І з гарним настроєм ми переходимо до роботи. Пригадай назви букву И, О, Н, А, У, І, М, В, Л. Прочитаємо склади. Прочитай рядочок складів. Ма, мо, му, ми, мі. Молодець. Прочитаємо наступний рядок. На, но, ну, ни, ні. Молодчинка. І ще один рядочок. Ва, во, ву, ви, ві. Молодець. А тепер самостійно, без моєї допомоги, прочитай стовпчики. Наступний стовпчик з звуком О.
Наступний стовпчик із звуком і буквою У. Наступний стовпчик із звуком буквою И. І ще один стовпчик із звуком буквою І. Приготуйся. Зараз ми спробуємо прочитати слова. Слова будуть складатися зі складів, які я буду обводити. Придивись, який склад був обведений першим. Починай читати з нього. Вона. Нива. Ніна. Мова. Вимова. Вимова. Новини. Мівіна. Букварик, який чекає тебе на сторінці номер 6. І ось тепер постав відео на паузу і самостійно прочитай слова в завданні номер 1 на сторінці 6. Давай повернемося до наших слів. Прочитаємо ще раз слова у верхньому рядочку. Він, нива, новина. Новина. Як ти думаєш, що називають всі ці слова? А головне, скільки предметів називають ці слова? Один чи багато? Він, нива, новина – це слова, які називають один предмет. А слова нижнього рядочку?
Вони, ниви, новини. Ці слова називають один чи багато предметів? Багато предметів, точно. Прочитай слово, яке з'явилося зараз внизу екрану. Він. А багато? Вони. Один предмет. Нива. А багато? Ниви. Один предмет. Новина. Багато. Новини. Один молодець, а багато молодці. А нас чекає завдання номер 2. Які чудові звірятка прийшли до нас. Назвеш їх? А як по-іншому ми можемо назвати звіряток, не називаючи їх? Давай подивимось уважно. Бичок ми можемо назвати він, зайченя, воно, мишка, вона, ну а зайчики вони. Абсолютно правильно. Називаючи предмет або істоту, ми замість назви можемо сказати слово він, вона, воно або вони. Подивись уважно на зайчика, на зайченятко. Зайчик який? А що робить? А який бичок? Що робить бичок? Яка мишка? Мишка що робить? Яке зайченятко? Ми вже з'ясували, що воно маленьке, сіреньке. Що робить зайченятко? Стрибає. А які кролики?
Що роблять кролики? Завдання номер 3 виконай самостійно. Постав відео на паузу та прочитай у букварі слова він, вона, воно. Коли все прочитаєш, повернись до перегляду. Що ж, слова та схеми слів прочитані. Що ти помітив чи помітила? Так, якщо ви були уважними, то ви помітили, що в слова він, вона і воно та слова дії, які виконують він, вона, воно, мають однакове закінчення. Придивимось уважніше. Він. Слово він закінчується на приголосний. Він що зробив? Налив, вилив. Слова назви дій закінчуються теж на приголосний. Тож, коли ми кажемо про когось, що він щось зробив, ці слова закінчуються на приголосний. Вона закінчується на А. А вона що зробила? Налила, вилила. Закінчення слів назв дій також А. Слово воно закінчується на О. А воно що зробило? Налило, вилило. Тож робимо висновок. Закінчення слів іноді напряму залежить від того, про кого ми говоримо. Він, вона чи воно. Час зібрати свою уважність і прочитати слова за стрілочками. Приготуйся. Вимова. Наступне слово. Лавина. Ламана.
Вулики, новина. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Ну а ми з тобою, відпочивши, переходимо до наступної сторінки нашого букварику, сторінки номер 7. Роздивись уважно зображення. Кого ти бачиш на малюнку? Так, ти бачиш двох дівчаток та хлопчика. Що робить хлопчик? А що роблять дівчатка? Як ти думаєш, а який у них настрій? Давай прочитаємо речення.
І цілий текст. Спочатку будемо читати разом. Он Іван. Пригадай, коли ми зустрічаємо кому, треба трохи зупинитися. Продовжуємо читання. Віола і Ліна. Крапочка показує за кінець речення. Вони на ниві. Переходимо на наступний рядочок. В Івана букет. Ліно на мак. Віоло на ромашку. Ліна і Віола що роблять? Давай порозмірковуємо. Якщо щось подарували, то у відповідь треба сказати дякую, тобто подякувати. Тож Ліна і Віола дякують Івану. Скільки речень записано в букварику та на екрані? Давай пригадаємо, що в кінці речення ми ставимо крапку, знак оклику або знак питання. То, щоб порахувати, скільки речень у нас записано, треба порахувати, скільки знаків стоїть в кінці речень, скільки крапочок або знаків оклику. 6 речень, абсолютно правильно. Знайди і прочитай речення, в яких всього 3 слова. А яке речення найдовше?
Так, найдовше речення останнє, в якому Ліна і Віола дякують Івану. Завдання номер 7 прочитай самостійно. Для цього постав відео на паузу. Коли прочитаєш, повернись до перегляду. А тепер прочитаю я. Правда, щось мені підказує, що я можу допустити помилку. Тому, якщо раптом я помилюсь, виправ мене. Домовились? Он пливе млин. Точно, не млин, лин. Адже на млині мелють пшеницю для борошна, а лин – це риба. Він виплив на малину. На мілину. Он лин. Так, не лин, а млин. Ми вимили мішок. А що ми зробили? Намололи, точно. Він лелека. А як правильно? Он лелека. Він ловив. Літав. Ну, точно літав. Що ж, дякую, що виправив чи виправила всі мої помилки. Ну а ми підіб'ємо підсумки сьогоднішнього уроку. Який у тебе настрій в кінці уроку? Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А може, тобі було сумно? Я тобі дякую за сьогоднішній урок, за твою роботу, за твої старання та увагу. Гарного тобі дня і до нових зустрічей!